Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Владислав Бедренець, а передусім про таке. Повернулися важко пораненими та тяжкохворими. Відбувся черговий етап повернення на батьківщину українських захисників. Поміж них є і черкащани. Незаконно нараховували бойові. Працівники Д Б Р повідомили нові підозри у кримінальному провадженні щодо махінацій з виплатами у сто десятій окремій механізованій бригаді. Випускники закінчили рік концертом. Вихованців мистецької школи Жашківської Т Г привітали із завершенням навчання та влаштували свято. У четвер відбувся черговий етап повернення на батьківщину українських захисників. Поміж них є і черкащани. Деталі про обмін та його результати для Черкащини очільник області Ігор Табурець пообіцяв повідомити згодом.
Слава Україні!
Це вже другий етап обміну. З полону повернули групу важкопоранених і тяжкохворих захисників з-поміж воїнів З С У, а також Державної прикордонної служби та Національної гвардії України.
Я в Україні, мама, мене обміняли, скоро буду вдома.
Дуже дуже сильно люблю. Все, успокойтесь, все хорошо, живий.
Мурашки по коже, он сейчас с тобой разговариваю, короче.
Щоб Україну знову захищати.
Я в такой жопе был, ты просто не представляешь.
Частину звільнених воїнів вважали зниклими безвісти. Загалом додому повертаються українці, що воювали на Донецькому, Херсонському, Харківському, Запорізькому та Луганському напрямках.
Все, мамулька, я вечером наберу. Давай, солнышко, все, не плачь.
Я вже вдома, вже в Україні. Не хвилюйся, все буде файно. Ой, як назвали? Ой, Артурчик. Йой. Добренько, Соня. Так, так, я вже в Україні.
Все буде добре. Україна, ми з тобою.
Працівники Державного бюро розслідувань повідомили нові підозри у кримінальному провадженні щодо махінацій з виплатами у сто десятій окремій механізованій бригаді. Сума завданих державі збитків сягає понад п'ять мільйонів гривень. У бригаді незаконно нараховували бойові надбавки військовослужбовцям, які фактично не виконували своїх обов'язків.
Торік у грудні заступнику командира бригади, який створив схеми поборів з бійців, повідомили про підозру. У січні цього року затримали його співучасника, командира групи матеріального забезпечення.
Слідчі встановили, що зловмисники створили стійке злочинне об'єднання у складі семи військовослужбовців. Посадовці залучали до протиправної діяльності солдатів, серед яких троє водіїв та працівник ремонтної майстерні. Ці військові місяцями не з'являлися на службу, але регулярно віддавали частину незаконно отриманих надбавок керівництву бригади. За вказівкою заступника командира їхні прізвища вносили до списків відрядженнях у район бойових дій, щоб обґрунтувати додаткові виплати.
Загальна сума незаконно виплачених надбавок тільки цим чотирьом військовослужбовцям перевищила п'ять мільйонів триста тисяч гривень. Слідство також має інформацію про ще близько півсотні військовослужбовців, які отримували надбавки за фіктивне перебування на передовій. Ці факти будуть розслідуватися окремо.
Щоб компенсувати завдані збитки, майже сім мільйонів гривень, вилучених під час обшуків у організатора схеми, передали до АРМА. Також заарештовано його рухоме і нерухоме майно. Наразі заступнику командира бригади оголошено нову підозру. Також повідомлено про підозру командиру групи матеріального забезпечення та чотирьом солдатам. Санкції статей передбачають покарання до п'ятнадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна.
Двох жителів Умані підозрюють у збуті наркотиків та незаконному зберіганні зброї і боєприпасів. У помешканнях фігурантів правоохоронці провели обшуки та вилучили значну кількість заборонених предметів. Усі речові докази направили на експертизу. Чоловікам повідомили про підозри. Суд обрав обом запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави. Слідчі дії проводили працівники слідчого управління Головного управління Національної поліції спільно з оперативниками управління стратегічних розслідувань в Черкаській області. У Черкасах дванадцятого червня близько шістнадцятої нуль нуль сталася дорожньо-транспортна пригода, яка мала фатальні наслідки для вісімдесятисемирічного пішохода. Як попередньо встановили поліцейські, двадцятитрирічний чоловік, керуючи автомобілем Бе Ем Ве на перехресті бульвару Шевченка та вулиці В'ячеслава Чорновола, допустив наїзд на пенсіонера. Він дістав тілесні ушкодження, від яких помер у лікарні. За фактом Де Те Пе відкрито кримінальне провадження. Слідство триває.
Черкащина війшла до п'ятірки регіонів, які найшвидше впорались із весняною посівною. Про прогнози на цьогорічний урожай розповів під час брифінгу директор обласного департаменту агропромислового розвитку Роман Косенко.
У регіоні завершили посівну кампанію. Сільськогосподарськими культурами засіяно один і два мільйона гектара.
В структурі посівних площ найбільшу питому вагу займають зернові, це п'ятдесят один, п'ятдесят один відсоток, та технічних культур це тридцять сім і два відсотка посівних площ. Крім того, під картоплю і овочеві культури відведено шість і три відсотка, під кормові це чотири і дев'ять відсотків посівів. За оперативними даними, станом на сьогодні всіма категоріями господарств Черкаської області посіяно чотириста одну і три тисячі гектар ярих зернових та зернобобових культур, або дев'яносто вісім і вісім від плану.
Зокрема, поля засіяли ярим ячменем, горохом, ярою пшеницею, вівсом, кукурудзою, просом та гречкою. Технічні культури посіяно на площі чотириста дванадцять і сім тисячі гектарів. Це дев'яносто вісім і сім відсотків від запланованого обсягу.
Найбільшу кількість площ господарства області відвели під кукурудзу майже тридцять відсотків, соняшник дев'ятнадцять і сім відсотка, пшениця та соя по сімнадцять та дванадцять відсотків відповідно. <clears throat> З потеплінням в області створилася оптимальна агрометеорологічна умова для росту та розвитку всіх сільськогосподарських культур, особливо теплолюбивих, які тривалий час через прохолоду не розвивалися належним чином, але на сьогоднішній день спостерігається хороша динамічна ситуація.
За словами Романа Косенка, за сприятливих умов і відсутності форс-мажорів, урожай різних зернових цьогоріч очікується не гіршим, ніж торік.
Розрахунок прогнозу очікуваного валового збору будемо розуміти вже після серпня місяця, коли почнуться перші е, жнива. За середньорічними прогнозами, жнивна кампанія розпочнеться на початку липня. Перші культури до збору – це озимий ріпак, ячмінь та пшениця. Поточних площ достатньо, щоб гарантувати продовольчу безпеку області та сформувати експортний потенціал.
За оперативними даними, у всіх категоріях господарств овочеві культури та картоплю посаджено на площі п'ятдесят п'ять і чотири тисячі гектарів. З них овочеві культури займають двадцять і сім тисяч гектарів. Основними виробниками картоплі та овочів залишаються особисті селянські господарства. На них припадає дев'яносто вісім і шість відсотків від загального обсягу вирощування картоплі та сімдесят п'ять і п'ять відсотків овочів.
Наразі за відсутності форс-мажорних обставин прогнозовий валовий збір картоплі та овочів на рівні минулого року. В минулому році було зібрано дев'ятсот сімнадцять тисяч тонн картоплі та триста вісімдесят п'ять тисяч тонн овочів.
Що повністю забезпечує потреби нашої з вами області в харчових продуктах.
Ціна овочевих культур залежить від собівартості їх вирощування та сезонності.
У цілому ціни на овочі в двадцять п'ятому році, ймовірно, будуть змінюватися залежно від погодних умов та обсягів виробництва, але загальна тенденція буде до зниження цін у літній період.
За словами Романа Косенка, цьогоріч в області надається фінансова підтримка фермерським господарствам, заснованим ветеранами війни. Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».
В Умані заклали будівництво каплиці. Зводять її коштом меценатів, повідомляє прес-служба міської ради. Освячення місця та молебень провів отець Роман Православної церкви України. Серед присутніх на заході були рідні загиблих воїнів, для яких це місце стане осередком пам'яті та молитви. Меморіал та капличка – знак вдячності та поваги до тих, хто не повернувся з війни. Ми не маємо права забути їхню жертву. Це наш моральний обов'язок, сказав меценат, який долучився до будівництва, Володимир Лаута. Учні Черкащини продовжують гідно представляти область на всеукраїнських і міжнародних інтелектуальних змаганнях. Цього навчального року вони знову здобули низку перемог. Привітав школярів, їхніх наставників і батьків начальник О В А Ігор Табурець. З його слів, здобутки учнів на міжнародних конкурсах, всеукраїнських олімпіадах і конкурсах – це не просто високі результати, а свідчення цілеспрямованості. Цього навчального року четверо учнів Черкащини стали призерами міжнародної виставки винаходів та дизайну виставки «Інова» і міжнародного фестивалю інженерії, науки і технологій «ІФЕСТ». У фінальному етапі всеукраїнських учнівських олімпіад і конкурсу захисту наукових робіт Малої академії наук область представляли вісімдесят два учні. Половина з них повернулась з перемогами. Особливі відзнаки отримали Матвій Васильєв, учень одинадцятого класу Смілянської спеціалізованої школи номер дванадцять, та Ольга Полінко, учениця десятого класу Черкаського фізико-математичного ліцею. Вони здобули по дві перемоги на всеукраїнському рівні. Талановиті та щирі. Випускники мистецької школи Жашківської територіальної громади отримали дипломи. На урочистості запросили учнів, батьків та усіх охочих. Підсумки навчального року підбили концертом. Як це було, дивіться у сюжеті колег місцевих новин.
Випускний день для вихованців мистецької школи – особлива подія для всієї громади. Саме тому участь у святковому концерті взяли і наймолодші таланти.
У самостійне мистецьке життя випустили художників, музикантів та знавців танцю. За роки навчання вони здобували навички та досвід. Яким був їхній початок, нагадали інші учні, які тільки розпочали свій шлях на сцені. Під час урочистостей не забули й про головне – вшанувати героїв, які віддали життя за можливість навчатися та творити. І ось найочікуваніший момент – офіційне завершення навчання.
Ми не просто навчальний заклад, ми є великою прекрасною родиною. Адже, ви знаєте, наші здобутки, наші перемоги – це велика робота великої кількості людей. І, і викладачів, і батьків, і технічного персоналу. Я дуже вдячний вам, батьки, за цих прекрасних діток, талановитих. Це вже перед вами стоять молоденькі зірочки.
Окрім свята для випускників, тут відзначили ще одну подію. Ті, хто закінчив початковий підрівень, може продовжити навчання і опановувати базовий. Цьому посприяла реформа позашкільної освіти і можливість навчати за новими програмами.
Ми святково, урочисто хочемо відмітити цих юних музикантів, які, повірте мені, дуже старалися закінчити цей елементарний підрівень, довести собі, батькам, викладачам, що їхня праця варта уваги. І от вони досягли того, щоб отримати свідоцтво про закінчення елементарного підрівня. І всі одностайно на педагогічній раді проголосували за те, що їм рекомендовано продовжити навчання в базовому підрівні.
Очільник громади Ігор Цибровський привітав вихованців мистецької школи та присутніх зі святом і додав, розвиток мистецтва – важлива складова розвитку громади загалом.
Люди, які торкнулись до мистецтва, вони набагато успішніші, вони набагато розвинутіші і, ну, без перебільшення, це є еліта. Тому і багато уваги приділяємо утриманню, і не тільки утриманню, а й розвитку мистецької школи і взагалі культури в нашій громаді.
Наостанок юний колектив вокалістів потішив публіку номером на біс.
Для правди діти по усьому світу лине наша пісня, наче птах. Для правди діти, будемо радіти, розквітне країна золота.
Золоті м'ячі України вперше в Черкасах. На площі перед міською радою черкасці змогли побачити найпрестижніші індивідуальні футбольні нагороди. Тут експонувалися легендарні золоті м'ячі Олега Блохіна, Ігоря Бєланова та Андрія Шевченка. Головна мета проєкту – надихнути юних українців займатися футболом та показати, що немає нічого неможливого, якщо ти справді гориш своєю справою, повідомляє прес-служба Черкаської міської ради. Відкриття інсталяції відвідали міський голова Анатолій Бондаренко та представники виконавчого комітету. Принагідно вони зустрілися з командою з футзалу школи номер двадцять шість, яка вже наступного тижня розпочне боротьбу за перемогу в фінальному етапі змагань пліч-опліч. Очільник міста вручив хлопцям брендовані футболки – символ майбутньої перемоги. Після дев'яти днів справжнього літнього тепла вже четверту добу червень демонструє прохолоду з дощами на фоні північних вітрів. Температурний фон на три-чотири градуси відстає від кліматичної норми цього часу. За прогнозом Черкаського гідрометцентру, у вихідні чотирнадцятого-п'ятнадцятого червня високе червневе сонце та тривалий світловий день намагатимуться компенсувати холоднечу, але повністю нейтралізувати її не зможуть. У суботу значних змін у погоді не передбачається, але неділя обіцяє бути дещо теплішою. Циклон, який приніс наш регіон дощі і похолодання, застряг недалеко від північно-східного кордону України. Разом із холодним повітрям на Черкащину проникатимуть осередки дощових хмар, особливо у денні години. Після ночі з температурою десять-дванадцять градусів температура вдень ледве досягне позначки двадцять градусів. У неділю буде лише на один-два градуси тепліше. За попередніми прогностичними оцінками, на початку нового робочого тижня атмосфера зберігатиме риси нестійкості, а це значить, розраховувати на стабільну та суху погоду не варто. Ви ознайомилися з головними подіями станом на зараз. Більше і детальніше публікуємо в соцмережах, на офіційному сайті та ютуб-каналі ILDANA T R K. Щиро вдячні за вашу увагу та довіру. І пам'ятайте, якою б темною не була ніч, ранок завжди настає вчасно. Все буде Україна!